Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Я зараз знаходжусь за містом в дуже класному готелі, який називається La Bionda. Ми сюди приїхали, щоб просто відпочити, насолодитися пейзажами Коста Брави, смачно їсти, гуляти, просто робити якісь масочки, лежати в кроваті, дивитись Netflix і все таке інше. Насправді я забронювала завчасно, мені здається, десь місяць назад, і я вже дуже-дуже чекала цих вихідних. Тому буду вам показувати, що відбувається. За час, поки я не знімала влоги, чесно кажучи, в мене відчуття, що я просто розвчилась розмовляти на камеру. Мені це дається зараз дуже важко, але я дуже сподіваюся вже повернутися в цей YouTube режим. До речі, тільки що зняла розпаковку з Sephora в свій Instagram, тому якщо ви хочете бачити ще більше мого контенту, підписуйтесь, там контент виходить набагато регулярніше. Намагаюсь бути присутньою і в Instagram, і в YouTube. YouTube, звісно, забирає набагато більше енергії, сил роботи, і контент ви вже бачите там через тиждень, через два. Якщо ви хочете такий більш актуальний лайв-контент, то буду вас рада вітати в своєму Інстаграмі. Вже по нашій з вами традиції, давайте я вам покажу, що я взяла з собою з догляду та макіяжу. Насправді брала небагато, приїхала ми сюди буквально на два дні. Перше, що я хочу показати, це моя лед маска від Current Body. Я її тільки придбала, я тільки починаю курс, тому я не можу дати якихось коментарів щодо цього. Але я хочу сказати, що я вірю в лед-терапію, я вірю в те, що це працює, тому буду тестувати цю маску і обов'язково з вами поділюсь відгуками. Далі в мене з догляду така база-база – це молочко від Rhode. Так, наношу його і просто на обличчя після вмивання або перед макіяжем і мішаю з тональною основою. Дуже класно, дуже мені подобається, як воно працює. Далі S P F від um, Beauty of Joseon.
Класний S P F, він в мене лежить в косметичці, яку я беру завжди з собою, тому ось він зі мною. Далі крем під очі Мелюме. Я їм користуюсь, він просто неймовірний. Він мені замінив мій ем зет Skin крем під очі. ем зет Skin мені теж подобався, але вони різні. Я думала, що вони будуть схожі, вони зовсім різні. ем зет Skin така дуже тягуча, дуже плотна текстура. Тут текстура здається густою, але вона дуже швидко вбирається, дуже класно працює, не залишає якогось дискомфорту, тому можу тільки вам рекомендувати. Аромат, який я взяла з собою, це Le Labo Vanille сорок чотири. Дуже люблю цей аромат, він такий дуже легкий і весняний. Далі перейдемо до макіяжу. В мене тут взагалі чотири продукти Refy. Ви бачите, я реально люблю цей бренд. І це я ще з собою не взяла е, всі олівці для губ, бо я просто розумію, на що мені з собою, тому я не знаю, чотири олівця для губ на два дні. Гель для брів Refy десять з десяти. Туш для вій Refy. Я майже не користуюсь тушшю зараз, в неї дуже дивна, дуже дивний аплікатор, але, знову ж таки, мені подобається. <laughs> Класно, якщо мені треба трошки підкрасити вії, користуюсь із задоволенням. Далі, Refy – це такий lip buff, який ти наносиш перед макіяжем губ. Він трошки тобі ексфоліює їх і робить їх більш м'якішими. Теж подобається, як працює. І мені здається, що він через те, що він так скрабує, губи виглядають трошки пишніше. Далі, Refy Lip Gloss, просто звичайний прозорий блиск, в мене іншого немає, цей кльово виконує свою функцію. Олівець для губ я взяла Rhode в відтінки Lift. Дуже люблю такий ніжно-розовий відтінок, і з ним же рум'яна кремові у відтінки Piggy. Вони разом на губах працюють ідеально, і також наношу його all over my face, на все обличчя, на ем, вії, на щочки, на губи. Дуже класний продукт. Добиваю цей Chanel, дуже хочу придбати собі новий, але хочу, щоб цей закінчився. Вже його тут, бачите, залишилось, я не знаю, дуже мало разів. Kosas Concealer розповідала, що це мій фаворит зими в інстаграмі. Просто неймовірна річ, дуже зволожуючий для тих, в кого суха шкіра під очима. Тільки він. Ось за роки мого досвіду я працювала візажистом п'ять років або більше. І взагалі я в б'юті майже з дитинства. І з консилерами в мене особисто для себе була завжди проблема. Завжди мені жоден не підходив. І тут я знайшла його. Просто ідеальний. Така в мене є малютка від Milk. Це скульптор для обличчя. Також інколи користуюсь. І якщо користуюсь, то наношу і на очі. І ним можна зробити дуже класний такий коричневий смокі, просто одним продуктом. У мене тут є ще косметичка з різними штучками. Тут в мене зубна щітка, тут в мене шампунь від Wave, Дуже класний детокс-шампунь брати з собою. Є дезодорант в мене від Віши. Що вам ще можна цікавого показати? Ну, у мене тут лінзи, знаєте, вся така дівоча штучка і декілька масок для обличчя від Patchology. І, в принципі, це все. Ну, і, в принципі, цю косметичку я з нею їжджу, а я її не розбираю. Тут лише мініатюри, їх можна брати і в літак з собою, так, їх можна і покласти, ну, будь-куди. Тому я її не розбираю. Інколи, коли я розумію, що щось типу закінчилось, я просто додаю сюди продукти, і в мене завжди зібрана косметичка з собою. До речі, маска для губ від Laneige. Слухайте, я так довго наважувалась на цю покупку. Я вам не можу сказати, просто декілька років. Я дивилась, дивилась, думаю, на що воно мені, на що воно мені. Потім придбала, і це мій must-have. Я тепер нікуди без нього не виходжу взагалі з дому. Чудовий зволожуючий продукт. Я його обожнюю в рутині, я його наношу в день після того, так як зробила м, свій догляд, і обов'язково на ніч. І це, в принципі, все.
Будемо гуляти та досліджувати Бегур.
Так, всім привіт! Я приїхала в Мадрид на один день по справах і беру вас з собою. Зараз першою справою ми що біжимо робити правильно? Пити каву і щось швиденько з'їсти. Я зараз прийшла в місце, яке називається Acid, Acid Cafe. А за вікном почався дощ. Я буду насолоджуватись своєю кавою і замовила собі сендвіч.